Привіт, мене звати Ірина Кілафли, мені двадцять один рік і я з міста Жидачів Львівської області. Я народилася в українській звичайній родині, де батьки працюють підприємцями. Я навчалась на ветеринара, але життя склалось так, що по професії поки що не працюю. От почала займатися волонтерством. Волонтерством я почала займатися, ну, так, щоб поглиблено, це з повномасштабного вторгнення, коли почали літати ракети, коли я розуміла, що потрібно чимось допомогти людям і що я можу для цього зробити. На той момент я жила у Львові і почала шукати центри, де плетуть сітки, де можна зібрати якусь допомогу і допомогти їм, де можна купити якісь ліки і передати. Згодом це перейшло в благодійні ярмарки, і так по чуть-чуть, по чуть-чуть почала рухатись в цьому напрямку. З початку повномасштабного вторгнення я почала робити свої прикраси і передавала мамі Оксані. Вона їх розігрувала. Потім я зрозуміла, що є попит в наших людей розвивати нашу культуру, підтримувати наших українських майстринь. І почала більше плести, значно більше, ніж раніше. Наша знайома зі Львова почала організовувати ярмарки благодійні. І ми почали долучатись до цього, як могли. Перший ярмарок був такий пробний, чи взагалі люди прийдуть, чи відгукнуться. Ще тоді я з прикрасами не виходила, але бачила, що люди питають, є попит на це. І наступного разу принесла, ну, приблизно десять своїх прикрас. От, і люди почали купляти. З кожної прикраси я віддаю частину коштів на збір. Деколи це повна сума, деколи частина, тому що матеріали теж дорогі і потрібно щось нове плести. Коли я приїхала в Болград, моя волонтерська діяльність прям набрала нових обертів. Мама чоловіка, яка займається безпосередньо волонтерською діяльністю, яка є таким поштовхом для мене. Я є її підтримкою, вона моєю, і ми злагоджено працюємо на перемогу. Я купила один Mavic три Pro і передала вісімдесят восьмому батальйону, і збираю на другий. Зараз, до речі, у мене на сторінці проходить благодійна лотерея на підтримку вісімдесят восьмого батальйону, де ви можете взяти участь за донат. Тобто ви донатите на мою банку, яка закріплена в шапці профілю, або ви можете знайти в мене сторіс.
А сто гривень один квиточок коштує. Колись я думала, що це просто хобі, але це хобі затягнулося в роки. Якщо ви задумувалися над тим, що ви не можете нічого зробити, не можете допомогти армії чи родинам постраждалих, подумайте про те, що зараз є дуже багато відкритих зборів ваших знайомих, я впевнена, ваших близьких, родичів. Зараз такий час важкий, що потрібно допомагати.